У цьому відео дивимось на одну із популярних моделей повнокадрових камер Sony Alpha, це Sony A7 Mark II. Подивимось, яка іде комплектація у цієї моделі, а також розповім вам про її характеристики та на що саме звернути увагу, якщо ви цікавитесь цією моделлю камери. Sony A7 Mark II – це бездзеркальна повнокадрова камера з матрицею на 24 мегапікселі. Тож, давайте відкриємо з вами коробку та подивимось, як виглядає камера. Це ще камера, яка йде у комплекті з ось такою величезною інструкцією з технічними всякими характеристиками, тому що вже у нових камерах Sony в комплектах там іде лише онлайн інструкція, а тут іще у вас є такий талмуд паперовий. Так, це у нас різна там документація з описом і характеристиками якимись технічними від виробника. І ось що у нас, значить, тут у коробці. Безпосередньо сама камера. Ставлю її сюди. Також в комплекті йде фірмовий ремінець, він досить цупкий і з логотипом Sony Alpha. Так, у нас іде акумулятор. Акумулятор, значить, іде NPF 50 на 1020 мА. Виробник каже, що його вистачає на десь 300 плюс-мінус фотографій, але це залежить від того, як ви будете користуватися екраном, чи будете використовувати ви відеошукач, да, та скільки ви будете робити знімків, умовно кажучи, на хвилину часу. Тому що якщо ви будете багато користуватися екраном, то ця цифра може бути меншою, ніж 300 кадрів. Значить, у цій комплектації йде два варіанти зарядки. Це для такої розетки і нашої звичайної європейської. Так, загалом це весь комплект. Складую назад і ставимо акумулятор і розповім вам про характеристики та особливості цієї камери, чим вона ж може бути цікава для вас. Давайте пройдемось по корпусу камери. Значить, що у нас тут по корпусу? Її вага без акумулятора 556 грамів. Це досить легка камера, вона компактна, я би сказав. Наприклад, Mark 4 він уже значно більший, набагато більший від цієї моделі. І по сучасним міркам ця камера по розмірам десь наближається до камер Sony Alpha C, які йдуть повнокадрові у компактному корпусі. Ось це приблизно Така ж по розміру модель, дуже компактна. Значить, що в нас тут на корпусі? Із елементів керування у нас по стандарту кільце керування діафрагмою знаходиться під вказівним пальцем. Тут у нас кільце для регулювання витримки. Це у нас для виставлення експозиції в автоматичному та полуавтоматичному режимах. І кільце, звісно, кільце вибору режимів. Із елементів тут у нас роз'єм під гарячий башмак для спалаху або синхронізатора. І давайте подивимось роз'єм карти пам'яті. Він у нас під одну карту пам'яті. Тож, якщо ви розглядаєте і хочете собі камеру для якихось довготривалих експедицій, вам бажано розглядати камери з двома слотами карти. А якщо, в принципі, ви знімаєте десь по місту, у вас є можливість швидко скидати інформацію з флешки, то, в принципі, це досить класна і вдала модель. Дивимось далі. У нас на корпусі іде 1, 2, 3 і 4 кнопки програмування, на які ви можете винести свої функції. Це досить зручно, адже ви можете, наприклад, винести баланс білого, режими зйомки, можете винести налаштування по автофокусу, і вони завжди у вас будуть під рукою. Дивимось слот під акумулятор. І давайте зараз запустимо камеру, подивимось, і я вам розповім, що в ній є цікавого по характеристикам. Ця модель підтримує зйомку відео в HD форматі з 60 кадрами. Вона дозволяє робити вам знімки на швидкості від 1/8000, якщо ви ведете якусь дуже там швидкісну зйомку, до 30 секунд на довгій витримці. 117 точок фокусування по більш ніж половині площі кадру. Тобто, якщо у вас об'єкт потрапляє в кадр, у вас є 117 точок, які починають відслідковувати рух об'єкту у кадрі. Серійна зйомка 5 кадрів на секунду, що досить непогано для такої камери. Режим вибору, швидкісна зйомка, досить швидко. Також фокусування дозволяє вам розпізнавати обличчя та одразу фокусуватися на обличчі, якщо воно є у кадрі. У неї є вбудований Wi-Fi, ви можете передавати знімки на телефон одразу після зйомки та, наприклад, редагувати на телефоні, якщо у вас є мобільні додатки. Камера пише 14-бітні RAW файли, а експонометр на матриці на 1200 точок для рівномірного оцінювання освітлення у кадрі. А також особливістю цієї камери те, що в плані відео вона його пише з дискретизацією 4К. Тобто вона записує 4К, а потім його стискає до HD якості. Тобто тут буде дуже якісне і контрастне HD відео. Тож, зробимо підсумок. Sony Alpha 7 Mark II – це повнокадрова бездзеркальна камера у компактному корпусі, яка має три кнопки програмування, а також 117 точок фокусування по більшій частині кадру. І вона вам дає досить великі можливості в плані зйомки, в плані корекції кольору, а також тут вбудована стабілізація на 4,5 стопи та фокусування по обличчях, яка дозволяє вам не думати і не хвилюватися про розмиті обличчя або очі у кадрі. Якщо у вас залишились іще якісь запитання по цій моделі камери, задавайте їх у коментарях. Хто бажає навчитися фотографувати та освоїти професію фотограф, ви можете звертатися до мене за навчанням, наприклад, через Instagram. Та бажаю вам всім гарних фотографій.